Виконаймо вправи ранкової гімнастики з обручем. Сонечку радіємо. Перша вправа – піднімання обруча вгору. Основна стійка обруч над плечима за головою. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконати вправу шість разів. Наступна вправа – згинання та розгинання рук перед грудьми. Основна стійка обруч перед грудьми вертикально. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконати вправу вісім разів. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Основна стійка, обруч внизу. Піднімаємо раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконати вправу шість разів. Наступна вправа – повороти тулуба. Сидячи в центрі обруча, покладеного на підлогу, схрестити ноги. На один підняти обруч горизонтально вгору, повернути тулуб ліворуч. Те саме виконати в праву сторону. Три, чотири. Повторити вправу шість разів. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення, основна стійка, обруч перед грудьми горизонтально. Присісти, торкнутися обручем підлоги, видих. Один, два. На три, чотири встати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконати вправу шість разів. Не забуваємо про вправу на дихання. Ноги на ширині плечей. Руки піднімаємо вгору, вдих. Опускаємося, видих. Вдих, видих. Тож виконуйте вправи та будьте здоровими!